Ми маємо прийти до вас.
Нас тільки що з того кабінету сказали прийти
Чому з камерою заходите?
Добрий день.
до...
А як?
Навіщо ви знімаєте?
А як?
А, я, а як заходити?
А ми журналісти.
Ні, ну заходити треба нормально.
Ну, здравствуйте, ми зайшли
Ми вийшли?
Я вас перепрошую, ви не знімайте, будь ласка.
нормально. Добрий день. Чому?
А скажіть,
Чого?
Ну так тому що ви прийшли в установу
назвіть мені хоча б одну причину.
Я, чому не, не
державну.
Ну і
Так.
маємо права?
що?
Ну, так і чого ви знімаєте?
А в державній установі де показано?
Саме тому ми знімаємо, бо ми прийшли в державу.
Ми, ми от іменно в державну установу прийшли.
Чекайте, будь ласка, виключіть камеру і заходьте, хто хоче.
У нас питання до вас, як до слуги до нашого. Чому ви знаходитесь, не знаходитесь на роботі для початку?
Ну, зрозуміло.
Ну ви повинні бути на роботі. Де ви де ви є?
Я на роботі, чекайте, я що повинен перед кимось відчитуватися.
Ви повинні. Ви повинні.
Перед державою відчитуватися, де
Е, да.
Будь ласка, присядьте і, і я вас прошу, не треба нічого знімати.
ви були.
Як це не треба?
Давайте, давайте так.
Це не особисте питання, що ми
Згідно Конституції.
Да, це особисте питання?
прийшли. Це, це загальне громадянське питання.
Я розумію, будь ласка, хто о,
Ми
Давай.
є заявник, будь ласка, сідайте, але знімати не треба.
Ні, ми заявники тут всі. Ви знехтуєте, ви знехтували е, інтересами народу.
Ну, ну от ви, будь ласка, сідайте, хто.
Юрій Васильович, я потрібен?
Да, да, будь ласка.
Е, мною була надана заява про злочин.
Будь ласка, повиключайте камеру. І тоді будемо розмовляти.
Чому?
Згідно чинного законодавства України, стаття двадцять сьома, пункт перший, другий, третій, не маєте права посадова особа.
Чому? Це пряма дія Конституції. Ді- дії органів влади є відкритими. Ви орган влади? Ви державна установа. Державна установа, її дії є відкритими.
Так, будь ласка, я слухаю вас.
От дивіться, мною була подана заява шостого числа.
Так. Так.
Е, от я отримав таку відповідь, яку підписав ваш заступник. Е, зараз ми були в нього, він сказав, що е, жалітися, тобто скаргу писати не потрібно, потрібно йти прямо до вас.
Взагалі не важке питання. Вирішується за декілька хвилин.
Ну, безперечно, але...
Але ваш заступник не захотів це зробити, тому, тому ви у вас.
Відповідь. Прочитайте відповідь, яку підписав ваш заступник.
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, до якої справи вони приєднали, що, до чого вони приєднали? Це мені потрібно знати чи не потрібно? А от це ваш черговий зараз мені показав, яку ви відправили до прокуратури.
Так, от ми скерували ж ваше звернення у прокуратуру.
А чого я цього тут не, не знаю? От цих цифр, до кого, до якої справи, фамілію, чого ви мені не вказали, чоловіка, на якого я написав заяву, на, на командира підрозділу Альфи Ес Бе У Закарпаття.
Так.
А чого я, її фамілії тут не написано? Щоб ви вияснили, що хто винний.
Ну, ну ви, ви багато звернень писали, ви одне до нас звернення написали, значить ви знаєте відносно кого.
Да. Ні, я, я не знав, я написав.
Тут написано від шостого січня ваше звернення.
Так, так, від шостого січня я, я написав. Ви можете заяву принести?
Я ж не знав, не чіт...
А...
Я був присутній на суді в пана Пилипіва, де виступав свідком працівник Ес Бе У, який зробив злочин. І я написав заяву, що він признався в злочині. Тобто він, він на суді сказав, що до нього в обід стріляли з пістолета Глок, з автомобіля, який потім опинився вечором перед Ес Бе У.
Іван Іванович.
Він сказав, що він не впізнав, хто стріляв, але пістолет він впізнав. Він і скрив цей злочин.
Е, наскільки я пам'ятаю, Іван Іванович, так?
Так.
Іван Іванович, дивіться. Не можуть дві різні установи розслідувати одне і те ж. Значить, от те, що ви написали, воно повинно бути досліджено в суді.
Я зрозумів, але в якому?
І якщо, і якщо там, і якщо там буде встановлено, що є ознаки злочину в
Чого ви мені не вказали? В якому?
Є факт відеозапису.
якоїсь іншої особи, то вони нас повідомлять про це. Ну я ж не можу розслідувати те, що вже встановлюється в суді.
Ще раз вам.
Сейчас это будет очень долгий рассказ. Ты акцентируй, пожалуйста, на том, що от відповіді по суті нема. Чому не вказано номер кримінального провадження? Людина з того моменту, як має документ про приєднання своєї заяви до кримінального провадження такого-то, отримує якісь процесуальні права, становиться заявником. Ви навмисно скрили це, не вказали номер кримінального провадження.
Що ми скрили?
Де, де тут написано?
Ми повідомили, що ми скерували за належністю.
Де?
А де, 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 де?
До якого кримінального провадження ви приєднали?
До якого кримінального справа?
До якого кримінального провадження?
Покажіть мені.
Про тарифи, про щось іще. У нас дванадцять кримінальних проваджень.
До якого кримінального? Ви, ви відправили.
Ну, чекайте, ви там писали, що в зв'язку з яким кримінальним провадженням, да?
Кому що? Ну, а я
Ну, з яким?
Ну, ну так і...
ж не, я ж цифри не знав, я, я, я вам об'яснив вже, Пилипів.
Розумієте? І до якого я ще можу його скерувати для дослідження, кроме того, про яке ви
А чого тут не написано? А
А це так,
вказали
чого не написано?
це так важко
Що тяжко
в заяві.
написати?
написати?
Чому так важко написати номер кримінального провадження?
Це є для вас суттєвим, так?
І до якої?
Да?
Да, суттєве.
Дуже суттєво.
Це, це мені дає е, розрішення і право приєднатися до цієї справи.
Право.
Я викрив злочин людини. А так я, а так я
Він заявник.
Ну, будь ласка, заявляйте в суді про це, що
нічого не маю.
Чекайте, чекайте.
Зачем? Я заявив вам.
там вже досліджуються ті
Що ви робите зараз?
Я заявив вам.
обставини.
Ви порушуєте
Що ви зараз робите?
Я, я
зараз всі
Ви
спочатку
права, які
порушуєте Конституцію.
був в Ес Бе У, я заявив Ес Бе У. Ес Бе У мені сказали, я не заявив воєнну прокуратуру. Я пішов в воєнну прокуратуру. А ви, а ви мене послали куди?
Розумієте? І, ні, ні, ні.
Нахер, коротше говоря. Ну як ні? Ну от, куди ви мене послали?
Ми, ми вам повідомили, що куди ми звернення скерували.
Куди? Куди?
Куди скерували?
Куди?
Написано куди?
Ну куди?
Заступнику прокурора Закарпатської області.
Нам...
Заступнику лише.
Так.
Ми зараз до нього сходимо, але ви скажіть, чому ви не вказали, до якої справи ви маєте
А фамілія заступника яка?
Хто по розподілу відповідає за,
приєднати?
Зрозуміло.
по нагляду за цими провадженнями?
А скільки заступників там? До...
Ні, ні, ну є розподіл.
Чотири или п'ять.
Я, чесно кажучи, не знаю, який у них розподіл.
Чотири или п'ять.
Називається, давай
Дивіться,
Це згідно розподілу.
Тобто, тобто ви рахуєте, що ця відповідь це нормальна, вона офіційна, тобто
ви порушуєте.
Ну,
нормальна. Не, не, там не мало бути так, як хоч, хоча б так, як ви відправили от цьому заступнику, з цифрами, з фактами вказаними.
Правильно, тому що ви знаєте, по якому провадженню ви...
Я не знаю.
Ну як не знаєте? Ви в зв'язку з тим провадж...
А ви звідки знаєте?
в зв'язку з тим провадженням пишете.
А ви звідки знаєте, що він знає?
Я спеціально написав.
Тому що в заяві це написано.
Він номер кримінального провадження не знав і
Я...
При чому тут номер кримінального?
вам не писав.
Я його не знаю, тот номер кримінального
Чому ви не вказали його?
Ну як ви не знаєте?
провадження.
Ви ж написали, що приєднали до кримінального провадження.
Вот. Вот. Вот, ви знаєте цей номер.
Ми скерували відповідно до закону про звернення громадян за належністю ваше звернення.
Зрозумів.
Вони його розглянули.
Тобто, качелі, качелі як були, так і є.
Да, вы, вы нарушили Конституцию, вы нарушили закон сейчас, и мы вас все официально об этом сейчас поведомляем.
Будь ласка, звертайтеся до, до мого керівництва,
Вы нарушили закон.
До якого керівництва?
якщо я щось порушив.
Ви знаєте своє прізвище в люстраційному комітеті.
Вы, вы кто? Вы кто? Вы военный прокурор?
Так.
Вы должны наглядати за законностью? Вы сейчас что делаете?
Безусловно.
Вы сейчас что делаете? Вы наглядач за законностью в Украине. Что вы сейчас сделали? Человек просит указать номер криминальной справы, которую вы знали, потому что в прокуратуру вы написали.
Значить, ну, знав.
Почему вы ему не указали номер криминальной справы?
Ну що, я зобов'язаний йому показувати номер кримінального провадження?
Вы знаете, что
Ну
Обов'язково, бо
вы... вы...
давайте я не буду виправдовуватися.
він не
Обов'язково ви мали це
Я вам
позивач.
зробити.
Без цього він не має ніяких
пояснив позицію нашу.
Добре.
прав, в принципі.
Будь ласка.
І
Це
Як він не має права?
це зробили ви.
Він заявник, ми
на древньогрецькому.
І це зробили ви.
скерували його звернення.
А, а куди він повинен звертатися без номеру? Е, Там якісь за, за, це.
З- скеровано за належністю заступнику прокурора.
Чекайте, ми скерували, у вас є відповідь. От ви із нашим.
От дивіться, от ви тут конкретно вже написали заступнику прокурора Русняку П М. Чого ви мені не вказали заступнику прокурора Русняку П М?
Объясни, что эту вторую відповідь мы сегодня
Чого ви тут мені не вказали?
Це є важливим для вас?
получили. Скажи, а то не
Ну, я, я ж вам
Русняку П М.
понимаю.
Это не відповідь, это, это просто он дал, это не его відповідь.
об'ясняю. От ви тут говорите якому, а тут
Это прокурору
Да, да, ты объясни, так ты
мені не, не пишете
письмо.
скажи, а то же он.
якому. Чого? Не пишете не по якій справі.
Чекайте, я вас скерував в якусь іншу установу, ніж, ніж куди я скерував звернення.
Ви мене нахер послали. Ви ж чуєте, ви тут мене нахер послали, а тут ви нормально говорите Русняку П
Ну добре, давайте, давайте будемо шанувати,
Бо то письмо
М і номер,
будемо якось
прокурору.
да, і, і номер справи.
да, поважати один одного, будь ласка.
Ну от, ну, ну як ви мене поважаєте?
Добре?
От ви Русняка поважаєте, а мене ви не поважаєте. Чого так?
Саме так. Саме так.
Я скаржник, я заявник. Мене ви не поважаєте, а його поважаєте.
Ну, ми знову починаємо одне і те ж по, по, по кругу.
Причина. Не одне і те ж. Я ж вам об'ясняю, от тут.
Тому що ти, Донацько, не прокурор, а у прокурорів
Будь ласка, о,
Чого так?
свої договорняки.
будь ласка, оскаржуйте наше рішення.
Все, зрозуміло.
Ну, як і заступник сказав, в принципі.
Ну да.
І ще одне питання у мене.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи вам відомо про те, що сталося з учасниками, якоби учасниками АТО, якимись воєнними військовими людьми в Чопській міській раді? Інцидент цей заснятий на відео, він гуляє в інтернеті, відкритий до нього в вільному доступі. І я писала декілька заяв, Донацька писала декілька повідомлень про цей злочин, в якому учасниками злочину були два військові, дві військові особи. Чи відомо вам про цей злочин?
І тридцять першого, і тридцять першого грудня.
Що-небудь взагалі? Я не вас не питала.
Ви писали нам це? Ви писали нам це?
Я писала в Закарпатську службу С Б У, в обласну прокуратуру, в районну прокуратуру, е, в обласну начальнику міліції, в обласну раду, да, ти носив заявлення. Всі служби, всі служби нам повідомили письмово, офіційно, що передали наші заяви в військову прокуратуру.
Ну, е, розумієте, ні, в військову прокуратуру такі матеріали, такі звернення не надходять.
Все, дякую.
Тобто воєнні не підлягають вашій юрисдикції.
Все, дякую. Ну, якщо до нього не приходило, він нічого до того не має.
Ні, ну, ну ви зрозумієте, що е, є прокуратура, є пі- Е, Ні, я не бачу, не наглядаю за Чопською міською радою.
Звідки він знає? Заяви не було. А ви бачили це відео в інтернеті? Ви бачили це? Не бачили. А, а ви не маєте за Чопською міською радою, у вас має працівники ваші наглядати за всіми, що опубліковано і в інтернеті, і в ЗМІ. Ви маєте, це ваш обов'язок, ви ж прокурор. Ви маєте моніторити ЗМІ.
Добре.
І ви не могли не бачити і не чути цей інцидент.
Добре, дякуємо. Зараз ви можете моніторити, вже буде ваше відео, щоб ви розуміли.
И не для прессы, скажите, пожалуйста, завтра будет военное положение. Вы готовы керувати далі, ну, в такому стані, як ви керуєте зараз?
З закритими дверима.
Ви будете керівник.
Ну, це, це керівництво вирішить. Чи я готовий, чи ні.
Ні, ви лично готовы?
Безперечно.